Вітаємо в ефірі програма «Ворог-алкоголь». Це ефір популяризації читання на тему здорового способу життя. Ви зараз бачите дуже цікаву книгу. Ми дякуємо видавництву, це Рух Твереза Україна і Київська міська організація Товариства тверезості та здоров'я. Відбувся такий літературний конкурс, що має назву «Ми за тверезе життя». І тут видана збірка кращих учнівських творів. Я представляю наших ведучих, оператор-ведучий Leonid Gapeev і мій колега Роман Маслов.
Добрий день.
І зараз ми почитаємо улюблений вірш, який нам дуже сподобався, авторка Мартим'янова Дар'я Олегівна з міста Тростянець, Сумська область. А цей віршований сюжет має назву «Запеклий ворог алкоголь». Зараз почитаємо.
Звичок є в людей багато, і в будні, і на свято. Є й такі, що шкодять всім, про одну з них розповім.
Небезпечний для людини, особливо для дитини. Як же зветься цей король? Ну, звичайно, алкоголь.
Якщо мешкає в родині бійки, сварки там щоденні, діти там не знають ласки, пісні маминої казки.
На автошляхах живе, часто коїть Д Т П. Забира життя людей, сиротить їхніх дітей.
Юний друже, пам'ятай, спирт не пить, не поспішай, бо тоді будуть в житті лише дуже страшні дні.
Алкоголь забере все, сто хвороб ще принесе. І не тільки їх тобі, а й усій твоїй рідні.
Світ для тебе помарніє, не здійсніться, не здійсняться світлі мрії, відречуться друзі всі, і не матимеш сім'ї.
Краще спортом ти займайся, труднощам не піддавайся, бережи людське буття і цінуй своє життя. Ми дякуємо громадській організації «Твереза Україна» за такі класні книжкові подарунки нашим учасникам різних міжнародних фестивалів, конкурсів, тому що читаюча людина – успішна Україна. Особливо, коли ми читаємо такі сюжети на тему здорового способу життя, то ми зайвий раз подумаємо, що варто робити у житті, а чого краще не робити. Алкоголь – це ворог, якщо такі сюжети відбуваються в житті. Бажаємо нашим глядачам Берегти здоров'я, життя і пам'ятати, що тверезість – це успішне життя. І читаємо українські книжки. На цьому дякуємо за увагу.